Коли нова українська ракета влупить по території Р Ф? Українська ракета «Фламінго» може вражати цілі на відстані до трьох тисяч кілометрів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Україна запустила у серійне виробництво крилату ракету «Фламінго». Вона може уражати цілі на відстані до трьох тисяч кілометрів. Бойове застосування української ракети «Фламінго» може відбутися вже у цьому році. Про це розповів генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко в ефірі Київ двадцять чотири. Він уточнив, що «Фламінго» надпотужна ракета, бойова частина якої важить близько тонни та може знищувати ворожі командні пункти, склади боєприпасів, а також руйнувати мости та ключові логістичні маршрути. Україна розпочала серійне виробництво нової крилатої ракети «Фламінго». Її дальність сягатиме трьох тисяч кілометрів. Це фактично вдвічі більше, ніж у сучасної версії «Томагавк Блок п'ять», яка летить на понад тисяча шістсот кілометрів, розповів експерт. За його словами, наразі Україні вдалося випробувати ракету, але тепер залишається питання щодо масштабування випуску такої зброї. При цьому Романенко висловив сподівання, що найближчим часом, уже у цьому році, побачимо бойове застосування української ракети «Фламінго». Військовий експерт і засновник Б О «Реактивна пошта» Павло Нарожний у розмові з двадцять четвертим каналом оцінив можливості даної ракети. За його словами, дальність польоту ракети «Фламінго» складає до трьох тисяч кілометрів, а бойова частина близько тисячі кілограмів. Відомо, що швидкість ракети складає до дев'ятисот кілометрів на годину, а система наведення комбінована, супутникова та інерційна. Нарожний додав, що вартість такої ракети може складати приблизно півтора-два мільйони доларів за одиницю. А тим часом головред писав, що Сили оборони України уразили вантажний поїзд Р Ф із паливно-мастильними матеріалами на окупованій частині Запорозької області. У зв'язку з цим залізничне сполучення через регіон було повністю припинене. Уражено вантажний поїзд Р Ф із паливно-мастильними матеріалами на окупованому Запоріжжі. У зв'язку з цим залізничне сполучення через регіон повністю припинено, повідомив у Телеграм керівник Центру вивчення окупації і радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Російського залізничного сполучення через окуповане Запоріжжя більше немає. Унікальна операція Сил оборони України, написав він.
Він проінструлював допис відео палаючого вантажного поїзда і написав, що нічого живого не лишилося. За словами Андрющенка, окупанти переважно возять паливо вночі та автомобільним транспортом, саме щоб уникнути подібних втрат, але не вдалося.